Мої вітання! Ось ми завершили ремонт іще одного об'єкту, де компанія «Інтердизайн» виконувала дизайн-проект, ремонт. Це двохкімнатна квартира, дев'яносто чотири метри квадратних у світлих тонах. Тут ми виконували дизайнерський ремонт для молодої сім'ї. Сьогодні я хочу зробити у цьому відео акцент на оздобленні стін, стелі та підлоги. Ми війшли в коридор, він світлий, просторий, майже прямокутної форми, що не ча-, не так часто можна зустріти саме для квартир. На підлозі керамограніт шістсот на шістсот, стіни оздоблені декоративною штукатуркою в світлому жемчужному кольорі, натяжна стеля білого кольору. По е, цю сторону у нас розміщені загальні кімнати. Це кухня, зал, туалет та гардероб. По інший бік це інтимна зона, там спальня і сантехнічний вузол, ванна кімната. А тепер давайте перейдемо до огляду. Коли ми зайшли в цю квартиру на заміри, то висота приміщення була два вісімдесят. Наразі вона два шістдесят. Зменшилася за рахунок стяжки теплої підлоги та шумоізоляції, яку ми виконали під час ремонту. Ми знімали відео на тему звукоізоляції саме в цієї квартири, тому ви можете переглянути, я надам посилання в описі. Шумозвукоізоляція тут виконала, виконана дешевий варіант, яка поглинає двадцять-двадцять п'ять децибел. Але наразі зараз ми можемо сказати, що вона достатньо ефективна, тому що ми працювали тут, працювали інструментом і не відчували інші звуки, що виконували ремонт у сусідніх квартирах. Хочу звернути увагу на оздоблення стіни за допомогою смужок з підсвіткою. Дизайнерські фішки, які завжди вносять родзинку в інтер'єр. Візуально схоже на панелі, але панелі – це досить дороге рішення. Тому ми для наших клієнтів запропонували зробити інакше. А саме на етапі монтажу гіпсокартону ми вставили П-подібний профіль, в який потім змонтували лед стрічку.
Лед-стрічку змонтували таким чином, щоб задати ритм підсвітки. На стелі вздовж кухні у нас вбудована магнітна шина, в яку вставлені світильники. Світильники можна переміщати вздовж шини, тим самим регулювати освітлення. Також це добре рішення, коли, наприклад, вам може під час експлуатації бути або замало, або забагато світильників, ви можете їх доставляти або знімати. Кухню умовно можна розділити на три зони. Сама кухня, де готуються страви, зона обіднього столу та зона відпочинку на лоджії. Дуже часто зони розділяють по стелі освітлення. Трекова шина своєю лінією підкреслює кухонні меблі. В інтер'єрах дуже важливо дотримуватись наступальності ліній у всіх площинах кімнати. Тому і люстру над столом було обрано, що складається із підвісних ліній, що в одному ансамблі із стіною, кухнею та треком. Кухонну стільницю у нас підсвічує кутова підсвітка, що змонтована під верхніми секціями кухні. Сама кухня-кімната також велика, простора, тому і тут запропонували ми гарний великий кухонний гарнітур. Зараз дуже багато використовується техніки у побуті, тому її потрібно десь зберігати. Ми запроєктували велику систему шаф. Це глибиною вони шістсот міліметрів, вони зручні для зберігання техніки. А холодильник тут є вмонтований, є шафи, де можна зберігати те-, різну техніку. Ще перевага таких шаф, що вони непомітні та виглядають як суцільна стіна. Використовується простір і у верхньому ярусі кухні. Є місце для зберігання речей, які не так часто потрібні у використанні. У нижніх секціях велика кількість систем для зберігання. Вітальня. Вона простора, світла, як за рахунок кольорової гами всього інтер'єру, так і за рахунок двох вікон, які розміщені по обидва боки, що наповнюють кімнату природнім світлом. Основний простір заповнив диван, навпроти телевізор, прямо на лоджії робочий стіл для комп'ютера та тумба для зберігання книг. На лоджії міні-робочий кабінет. Стіни у вітальні оздоблені декоративною штукатуркою технікою вільвет жемчужного кольору. Господарі цієї квартири витончені люди, молоді люди. Ми хотіли, щоб в кожній кімнаті була якась своя родзинка, тому у нас утворилася оця стіна. Щоб підтримати ідею ліній, ми по декоративній штукатурці намалювали фарбою смужки. Це недороге рішення, але цікава фішка та об'єднує дизайн. У залі на стелі так званий тіньовий шов. Це для того, щоб візуально збільшити висоту приміщення та розмістити лед-стрічку. Утворюється ефект, ніби стеля парить.
Спальня кімната, вона в кавових відтінках, фарбована стіна, декоративна штукатурка, м'яка декоративна панель за ізголів'ям ліжка. Вся кімната в кавових відтінках, що дуже доречна саме для спальні, вона створює затишок і комфорт. У спальні є декілька сценаріїв освітлення, люстра в центрі кімнати, точкове освітлення та бра, що звісає над тумбочками та підсвічує кожну сторону ліжка. Класичні карнізи були недоречні у цьому стилі, тому необхідна була ніша для штор. Отже, з'явився гіпсокартоновий короб, так як ми вже не могли опускати стелю, ми її опустили за рахунок монтажу звукоізоляційної системи. Для того, щоб підтримати форму кімнати, у нас утворився також короб у зоні шафи з іншого боку кімнати. І також у цей короб було вмонтовано точкове освітлення. У зоні вітальні та спальні ламінована дошка, в решту кімнатах керамограніт. Переходимо до ванної кімнати. Для ванної кімнати ми підібрали плитку під мрамор, чергування світлого та темного відтінку. Як на мене, це дуже доречна кольорова гама та фактура, на ній не буде видно бруду. Дуже зручне та практичне рішення – це коли передбачити нішу у зоні ванної для миючих та засобів гігієни та її виконати саме із гіпсокартону і обкласти плиткою. Вона не буде псуватися від вологи, як, наприклад, шафа із ем де еф чи ел де ес пе. А тепер давайте про туалет. Використана та сама колекція, що і в ванній кімнаті, маленький рукомийничок та унітаз. Для того, щоб заховати всі комунікації, ми змонтували люк для ревізії, на який закріпили плитку. Відкривається за допомогою тіпона. Інтер'єр вийшов повітряний, легкий. Під відео я дам посилання на сайт компанії «Інтердизайн», де ви зможете ознайомитися з дизайн-проектом цієї квартири. Я сподіваюся, що ви підгледіли щось для себе. Пишіть в коментарях, задавайте питання, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на каналі!